Вітаю всіх! Давайте подивимось загальну картинку на фронті. Я робила шоц, мені дуже цікаво випало. Ну, дуже цікаво. Давайте дивитися. Загальна ситуація на фронті в Україні на вересень місяць. Загальна ситуація на фронті в Україні від сьогодні на вересень. Давайте від сьогодні на вересень. Ну, вивчають, думають, намагаються. <clears throat> Боротьба. Ага, кінцевий результат. Карта помірності. Виходимо на більш стабільну боротьбу, довгу. Я би сказала, і ворог. До речі, на дні колоди ворог. Звісно, він є, буде. З того, що мені випало, стихання є. По помірності це карта повільна. І це перехід по суду, перехід на більш спокійний режим. Звісно, це не буде одним днем. До речі, оцей літній наступ ворога, про що я кажу вам, він не має того результату, який би хотілося. І тут, звісно, якщо мова про зупинку війни, заморозку війни, воно все вилазить. Ось так. Досить так картинка не з приємних, але не з прям негативних. Тепер давайте. В якій області буде найактивніший фронт? В якій області буде найактивніший фронт? Давайте дивитися. Сумська область. Ну, по пажу він активний, але по пажу не скажу, що зовсім. Харківська область. Так, на лінії фронту активність. Ну, Куп'янський напрямок буде. Донецька область. П'ятірка мечів. А Донецька область — це не активність, це, вибачте, піздарізка. Запорізька область. Рух. Майте на увазі. Херсонська область. Королева мечів, небезпеки. Херсонська область, дивіться. Я докладу зараз сюди. Ситуація така важка у вас. Боротьба, любі мої, жертви. Дуже небезпечна, при цьому слідкую за ситуацією обидві сторони. Знову руху, карта руху. Розумієте, вони хочуть туди влізти, але важко, не знають як. Тому можуть бити мости. До речі, карта сили випадає. На дні колоди активність добра, Херсонщина. Давайте ще розгляну Харківщину. Світ — це мається на увазі кордони, лінія фронту. Активність так, ну, наступ, так, там є він. Звісно, що він є. Куп'янський напрямок, аж бігом. Десятка жезлів. Нерви нам зробити.
На, це на кордон, на лінії фронту. І домовленість пішла. Зрозуміли? Любі мої? Ви тепер мене зрозуміли, Харківщина. Тепер зрозум... розуміємо, що буде активність буде до певних кордонів. Ось вам пояснюю. Харківщина. Є домовленості по певним кордонам лінії фронту. Далі не буде. Оце воно так і відбувається. Зрозуміло? Ось, воно вилізло. Так, а що у нас по Донеччині? Ну, просто піздарізка. Угу. Слухайте, ну тут маніпуляцій до хера. Донеччина, майте на увазі. Мало того, що це піздорізка, так ще і скажу, що просто зноситься вона. Сюди же оці закони про зміну приєднання, і сюди все сюди. Вас будуть иметь вдоль и поперек. Скоріше приєднали і розбирались. Довга басня. Ситуація не з приємних, що б сказати. Ну, подивимось. Хай буде так вже, бо задовбало. Треба вирішити питання. З усім. По Донеччині буде довга басня. Розумієте, оцей мені ще сон за чотирнадцятий рік. Мене дуже цікавить листопад місяць, тому що не просто так. Вжити до. Була, був чітко одинадцять. одинадцятий місяць. Це вам так. Я проконсультувалась, мені сказали, дуже цікаво, бо це якийсь знак. Розумієте? Закінчення чогось. Ось і все. Як по мені зупинка війни, вона мені йде туди. Тому подивимось. Розумієте? Активність на лінії фронту зменшується, немає наступу. Це вже круто. Обстріли якісь допускаємо. Просто хто проживає на прикордонні, враховуємо. Все враховуємо, де ви живете. Будь ласка. І не фантазуємо зайвого. Єдине, що можу сказати. Подивимось взагалі, що буде.